Ось бачите, оце є монільоз. Він лічиться, але дуже-дуже дуже довго. І в основному дерева такі уничтожають. Ну, можно побороться. Персика не было и не будет в этом году. То есть точно так же с вишнями, точно так же с абрикосами, черешня. Все-все наш, как говорится, наш вирус убил все. То есть и дожди были, не давали брызгать. То есть и препараты есть, все есть, но их все надо комплексно брызгать по времени, с определенным интервалом времени. Но ввиду погодных условий наших этой весной ничего не удалось.
У селищі Обухівка неподалік Дніпра родина Моісеєнко вже понад 15 років веде своє господарство. Вирощує овочі, ягоди, доглядає фруктовий сад. Але цього року природні катаклізми, зливи, град, аномальна спека і хвороби дерев серйозно вдарили по врожаю.
Дуже повлияло погодні умови. Було дуже холодно, дуже жарко, дуже холодно. Потім появилося дуже багато болячок, які зв'язані з температурними режимами. Це монільоз, абрикоси цвіли, все, все цвіло. Дуже багато, надіялись на великий урожай, але монільоз зробив своє діло. Химия не помогла, биодобавки всевозможные, биопрепараты не помогли. То есть урожая не буде ні на що. Декілька яблунь може буде урожай.
Син господарів Семен додає, що через спеку та нестабільну погоду навіть регулярна обробка від шкідників не допомагає. Особливо сильно постраждали огірки, капуста, малина. Також хлопець запевняє, одним із факторів, що також впливає на врожай, це є війна.
Також впливає, ну, вода, почва, та в нас є такий фактор, який поки що не змінюється, це війна, оскільки дуже багато викидів. По-друге, це метали, котрі там використовуються, вони ж в снарядах також вони це, може, це звичайний метал, там болванка спеціальна, але також пороха та все інше, це виділяє їдкі елементи, які потрапляють у землю, у повітря, та після цього це все з дощем йде до нас. Також, ну, не забуваємо, що є такі боєприпаси, які використовують надхімічне Топливо по типу гептил, це крилаті ракети, наскільки я пам'ятаю. Воно дуже токсичне, якщо воно попадає на кожу або на землю, воно дуже дає хімічну реакцію, дуже велику.
Аби хоч якось зберегти те, що росте, господарі вдаються до хитрощів, накривають рослини захисними сітками, використовують натуральні добрива, курячий послід, компост або попіл. Поступово переходять на крапельний полив. Вони наголошують, вирощувати щось без аналізу ґрунту та води стає дедалі складніше.
Треба капельний полив. Буде капельний полив раз, добриво два, третє, треба на аналіз здати землю і на аналіз здати воду. І по аналізу води треба добавлять минералы, либо убирать минералы. Ну, это если по науке. Ну, а так капельное орошение спасет нас.
Сад, город і праця на землі стали для цієї родини не лише способом життя, а й джерелом сили. Навіть попри складні погодні умови, тут не втрачають віри й надії на врожай.
Ми не втрачаємо надій на следующий год урожай будет. И будем и с персиками, будем и с абрикосами. Все наладится. И победа будет за нами.